Доброго дня! Сьогодні розглянемо, як у Dedal CPMS реалізовані схеми матеріального обліку та відповідність номенклатури матеріальним ресурсам. В системі можливі три варіанти ведення матеріального обліку. Це спрощений, повний та наскрізний. Спрощений облік матеріальних ресурсів передбачає планове нормування ресурсів по роботам проєкта, витрати ресурсів при актуванні робіт та при списанні номенклатури під ресурси. При цьому вказуються тільки норми витрат ресурсів при виконанні робіт. При актуванні робіт по нормам ресурсів списуються залишки номенклатури під ресурси, облік яких ведеться в іншій обліковій системі. Повний облік передбачає повний цикл ведення ресурсів від планування закупки та обліку до списання ресурсів з обліку на витрати проєкту. Та наскрізний облік. Він передбачає не тільки повне ведення ресурсів, а також повну інтеграцію з обліковою системою, включаючи обмін такими документами, як замовлення постачальникам, переміщення та витрати списання при оперативному відображенні виконання робіт та списання при актуванні робіт. Далі розглянемо відповідність номенклатури матеріальним ресурсам. Переходимо в меню «Матеріали». Оскільки планування матеріалів ведеться в ресурсах, а фактичний облік матеріалів дуже відрізняється від планування, то в системі довідник матеріальних ресурсів та номенклатури розділені. Їх зіставлення можливе у списку «Відповідність ресурсів матеріалам». В правій частині відображені обидва довідники – ресурси та номенклатура. Якщо курсор встановлено на елементі будь-якого довідника, то цей елемент буде відібрано в вікні відбору. Та у списку будуть відібрані записи, які відносяться до обраного елементу. Відкриємо елемент. Тут необхідно обрати ресурс, номенклатуру та коефіцієнт. Це коефіцієнт перерахунку між одиницями обліку. Це типові відповідності. Додаткові необов'язкові можливості для співставлення – це проєкт, робота та постачальник. Відповідності цього списку використовуються при підборі номенклатури при списанні. Дякую вам за увагу та до зустрічі в нових відео.